Дорогі друзі, завтра, 1 серпня, для багатьох християн за новоюліанським календарем розпочинається Успенський піст. Піст розпочинається в день свята Винесення Хреста Господнього, коли хрест виноситься на середину храму для підтримки людей, як символ спасіння і надії людства. Крім цього, цього дня також освячуються традиційно мед, мак та цілющі трави. А ще цього дня відзначається і вшановується пам'ять святих мучеників Макавейських, які жили ще в Старому Завіті. Цей день важливо провести у молитві за живих, за спочилих, за загиблих людей, побувати на богослужінні. Найціннішим є участь наша у таїнствах сповіді та причастя. Треба розуміти, що цього дня ми не просто акцентуємо свою увагу лише на освячення меду, маку чи зілля, а ми освячуємо себе, освячуємо наші душі, тому що найголовніше – це Господь в нашому житті. І звісно, що якісь такі побутові традиційні моменти, вони не можуть собою витіснити Бога з нашої історії. Бажаю, щоб це свято для нас проходило мирно, щоб ми з надією і вірою були з Богом, а Господь, в свою чергу, освячував наше життя.